Торгівля Росії та повномасштабна війна змусила багатьох українців виїжджати за кордон чи евакуватися у межах країни, що збільшував ризики стати жертвою торгівлі людьми і рабства. При цьому у рабство потрапляють як жінки, так і чоловіки. І це ми ще не говоримо про дітей, які часто навіть не розуміють, що проти них відбуваються протиправні дії. Спробуємо розібрати, що таке торгівля людьми та то розповімо про алгоритм, який убезпечить вас від таких ситуацій. Торгівля людьми. Це протизаконна та примусова передача людини ціля комерційної сексуальної експлуатації або примусової праці. Це сучасна форма рабства. На жаль, існує багато видів торговлі людьми в умовах війни. Найчастіше українці можуть зустрічатися з примусовою працею рабством, сексуальною експлуатацією. Втягненням в злочинну діяльність та використання у збройних конфліктах за даними надполіції за перші сім місяців цього року в Україні зафіксували 77 випадків торгівлі людьми. Серед них було 26 фактів сексуальної експлуатації та 28 трудової експлуатації. При цьому профільні громадські організації з такими даними не погоджуються, називаючи цифру більшу у 6 разів, близько 510 випадків. Прибутки від торгівлі людьми серед усіх злочинів займають третю сходинку на світовому ринку, уступаючи лише торгівлі зброєю та наркотиками. Тобто проблема сучасного рабства та торгівлі людьми, на жаль, є актуальною, а не надуманою. Але ми в змозі уберегти себе та своїх близьких від цього, тому маємо кілька порад для вас. Давайте почнемо з загальних правил при в'їзді за кордон обов'язково офіційно Зареєструйтеся на тимчасове проживання. Постійно будьте в контакті з рідними, друзями та близькими. Повідомте їм своє місцезнаходження. дайте адреси та телефони людей, з якими можна зв'язатися, якщо ви не виходите на зв'язок. Ніколи не давайте в руки незнайомця свій телефон. Не беріть гроші від незнайомця. Та не дозволяйте йому платити за себе, щоб не потрапити в залежність від нього. Завжди маєте під рукою телефони екстрених служб, дипломатичних представництв, консульських організацій в країні перебування, а також міжнародних організацій, волонтерських громадських організацій, яким можна довіряти, щоб шукати у них захисту. Треба також пам'ятати про безпеку документів. Нікому не передавайте оригінали своїх документів, їх можна лише показати. Винятком можуть бути правоохоронці, прикордонники та держслужбовці. Майте кілька копій своїх документів і тримайте їх у різних місцях. Обов'язково передайте копії близьким, рідним та друзям, які залишаються в Україні. При працевлаштуванні слід звертати увагу на підозрілість пропозиції та способи працевлаштування, Влаштовуйтесь на роботу лише офіційно. Підписуйте трудовий договір лише в тому випадку, коли він викладений з новою умовою. І всі умови прописані в ньому зрозумілі та влаштовують вас. Не погоджуйтесь на роботу, де пропонують занадто високу зарплату або ще якісь умови, які насторожують. Якщо відчуваєте обман, не бійтеся відмовити або захистити себе. Не давайте негайну згоду на працевлаштування. Якщо роботодавець на вас тисне, наприклад, коли говорить на це місце ще багато охочих. Якщо негайно не погодитесь, втратити вигідну пропозицію. Це шантаж. Не погоджуйтесь на роботу, де за працевлаштування вимагають плату або не дають чіткої інформації про те, яку роботу треба буде виконувати. Діти також можуть стати жертвами торгівців людьми. Тому пильнуйте їх і дотримуйтесь цих простих правил. Не залишайте дітей без нагляду. Пришити до одягу дитини бірку з її даними: ім'я та прізвище, дата народження, контактний телефон, батьків та адреса, або покладіть в кишену дитячого одягу записку з таким самим текстом. Наголошуємо, що рабство та то торгівля людьми є тяжким кримінальним злочином, як в Україні, так і у більшості країн світу. У нашій державі за це передбачена відповідальність у вигляді позбавлення свободи на термін у 15 років. Якщо людина, що потрапила у рабство, перебуває поза межами України, то їй варто терміново звернутись до поліції тієї країни, де вона знаходиться. Альтернативою може бути дипломатичне представництво України в інших країнах або міжнародні волонтерські організації. Зателефонувати на 102 або на державну гарячу лінію з питань протидії торгівлі людьми. 15.47. звернутися до фахових благодійних фондів та інституцій. Пам'ятайте, що рабство та торгівля людьми не жарт, а серйозне правопорушення. Тому цими правилами не варто нехтувати, поширити цю інформацію поміж знайомими, адже людина це не товар і кожне життя безцінне.